Привіт!
Привіт.
І сьогодні з нами Міла. Ми вже її давно вже не бачили, і з вами MISTER OLEKSIY. Вона повернулася і буде знову зараз з нами знімати відео про м'які предмети і тверді. Ну, починаємо з першого предмету. Закривай очі. Добре. Ставимо якийсь із цих предметів. Давайте поставимо оцей от.
Так.
Все, вгадуй.
Так, де він є? Мені здається, це якийсь. <laughs> Я не знаю. Це, можливо. Стоп, він відкривається ще?
Ну, пробуй.
Кошельок, можливо. Кошельок?
Ти вгадала правильно.
Є, це мій кошельок.
Давай. Да, її.
Там. А, я хотіла ще сказати, що я купила нову сумочку.
Да, вона купила нову сумочку.
Але вона дуже важко тут вот відкривається, вона така.
Да, отут важко. А з двох сторін треба.
Та ні, не обов'язково.
А величезно.
А хай буде. Ні, вона що тут вот?
Ну, мажорство.
Та мажорство.
Давайте далі приступимо.
Дуже дорога.
Давай, закривай очищі.
Це?
Вгадуй.
Так. Мені похоже до. Це телефон?
Да, ти вгадала.
Чекай, це. Це твій чи мій?
А з чим він?
Мій!
А з чим він?
З чехлом.
А якого кольору?
Фіолетового.
Фіолет.
Напевно. Напевно.
Ну да, це твій телефон, давай.
Є!
Тягай.
Я вгадала свій телефончик.
Да, це її був телефончик.
Давай.
Вона знову вгадала. Ну, давайте далі. Закривай очки. Давайте приступимо з того.
Що це таке? Мені вже страшно.
Давай. <laughs> Давай ручки.
Але якщо що, тут у нас так негарна обстановка, то що ми не мали чим прикрити.
Ну да, у нас така установка. Молочко.
Стоп!
Там два чогось.
Сочок.
А з чим він?
Напевно, чекай. Яблуко, виноград.
Да, ти вгадала. Яблуко, виноград. Тут таких було два.
Клас. Але це не. А, я вже думала, це яблуко полуниці. Давай поставимо туди.
Перепутала. Давай сюди от.
Не лаптове.
Давай дальше. Що? Вот.
Ти закрив очі?
Так.
Добре. Такий учений предмет. Паук. Я надіюсь, що ти не чула. Давай.
<laughs>
<laughs> Засовуй.
Що таке? Я своє...
<laughs>
Воно дуже таке м'яке.
А що це?
Мені здається, це твій павук.
А з чого?
Або то... Що?
А він м'який, твердий, як його звати?
Я не знаю, як його звати, але я знаю, що це, напевно...
Він з ігри, вже говорю тобі.
Так, я знаю, це з Майнкрафту.
Ти вгадала? А во, Вася, вот такий паучара. Класний паучок. Ну, давайте його поставимо. І в нас... Закривай очки, щоб я не забув.
Добре.
То забуваю завжди. У нас от такі от, бачите. Ну, давай, вгадуй.
Мені ще здається, що то щось таке, то що і тверде, і м'яке щось. Де воно є? <laughs> Де воно є?
От тут збоку, воно маленьке.
Де? А! Во! Це... Мені здається, що це є резинка, але, напевно, з фігуркою медведика.
А якого кольору?
Зеленого, напевно.
Ну да, це ж твоє.
А, так? Я думаю, що не є.
Да.
І банк тут.
Давай.
Моє. Ти можеш тепер поміняти? Я це побачила.
А, капець, блін. Просто закрила очки. <laughs> Втихаря побачу. Офигеть, пацани. Во. Вгадуй.
Я! Це знов павук.
<laughs> Ні.
Ні, це не павук. Він який...
Це ж не.
А ну? Він...
Він менший вже. Це щось менше. Але воно м'яке, ти вже знаєш. Форму.
Тут типа такі штуки, як літака. Тоже. Це, напевно,
А ти посередині розпробувала?
літак!
А як його звати?
Мрія, напевно.
Літак Мрія. Правильно, діставай. Класний, дивіться, який.
Я таки мало, чесно, я таки мало.
М'який.
Мрія.
Да, вона давніше мала. Бачите, Мрія пише Вася.
Все, давай я закриваю.
Ну і давай ще одне візьмемо. Отак от, що було ліпше.
Все.
Да.
Підготовлюємося. Цікаво, вже що на цей раз?
Може щось бути таке.
Телефон?
А який він?
Чорний. Напевно.
Ну, а айфон чи що?
Чекай, ну похоже на iPhone, чесно. Ні, це не iPhone, тому що він не дуже великий. Xiaomi, напевно, що. Samsung, напевно.
О, вода, Samsung і він з чим? З чехлом, блін, капець, я дістала запізно, але нічого.
<laughs> Дякую.
Йдемо далі. Відкрила очі.
Так.
Добре.
Що це таке?
<laughs> Давай.
Мені цікаво, що це може бути якраз помада. Зараз ми розщупаємо. Чекай. Нехай я не дотягую другою рукою. Ну, коротше, зараз зробимо. Чекай. Отака. Стоп. Отака у мене помада. Зараз ми подивимось.
Да.
Ляха. Так, це було моє.
На, це була помада твоя. Ну ти вже її побачила трохи тоді.
Я не. Ну, пофіг.
Це спойлер.
Ну так. Давай.